ХРЕЩЕННЯ, СТАНОВЛЕННЯ, ПЕРЕМОГА. Вже другий рік поспіль за ініціативи голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк відбувається суспільно-наукова платформа, яка вкотре підтверджує, українська держава має велику і багатовікову історію.
Цей день спрямований на те, щоб протистояти ворожим фейкам щодо того, що начебто є спільність походження українського і московицького народів. Українці є іншою цивілізаційною нацією, і кожен день цієї жорстокої війни породжує цивілізаційну прірву між нашими народами.
До участі у суспільно-науковій платформі долучились місцеві посадовці, військовослужбовці, історики. Завітали на Хмельниччину й представники Волинської та Чернівецької області.
Тисячолітня історія державотворення. І ми сьогодні чітко повинні сказати і показати, що те, що відбувалося тисячу тридцять п'ять років тому, коли Володимир Великий, власне, хрестив Україну, прагнучи і наближаючи її до цивілізованої Європи, те саме продовжується і зараз.
п'ятнадцяте липня – це черговий день в українській історії, який підтверджує, Україна ніколи не була і не буде схожою на Московію. Тисячолітні традиції та кардинально різні світогляди роблять українців унікальною нацією, яка без перебільшень готова віддати душу та тіло за свою свободу.
Українська держава – це спадкове право українського народу, який одвічно проживає на цій території, мати свою державу. Ми за цю, за це право сьогодні воюємо, за це право сьогодні помирають е, сини і доньки України.
Попри злети та падіння, держава на чолі із сильними духом українцями продовжує жити, бути відкритою для бізнесу, розвитку сфер життєдіяльності.
Направду, браті і сестри, кожна людина повинна робити те, що вона робила і до того. І час не зупинився, час іде. Одні народжуються, інші відходять. Військові обороняють територіальну цілісність нашої держави Україна. І кожен з нас повинен робити те, що він і робив до цього.
Надважливим для українців залишається завдання не втратити єдність, з якою ми зустріли ворога і продовжуємо захищати рідну землю.
Сьогодні ми маємо також демонструвати єдність, згуртованість, зберегти патріотизм задля перемоги. І головне побажання сьогодні – це якнайшвидша перемога.
Українська державність кується не тільки на полі битв, важлива і духовна свідомість.
Наша митрополія Київська, вона веде набагато більше глибші коріння від православної митрополії Константинополя, яка на сьогодні на території нашого Поділля має більше коріння, вона веде свій родовід ще від Київської митрополії.
Майбутнє України, яка пройшла чимало випробовувань, залежить від нас самих, і саме українці повинні розвивати та розбудовувати державу, про яку вже почув увесь світ.
Вона зовсім юна, її досить серйозно сприймають.
І в майбутньому я бачу не просто учасником якихось процесів в процесі дорослішання. Я щиро вірю, що ця дитина з роками зможе очолити великі утворення е, об'єднання держав.
І світле майбутнє України точно буде, як і буде перемога. Ми відбудуємо наші міста та села, здолаємо всі труднощі і будемо жити як вільний та незалежний народ, який не схилив голову перед рабами.